Вихід із тіні.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Це Фаїна, наш щотижневий випуск про психологію, про marketing, про ментальне здоров'я. Кожного тижня випускаю випуск, де ми з вами спілкуємося, де я відповідаю на ваші питання, які ви мені задаєте в інстаграмі, в соцмережах, в більш розгорнутому плані. Сьогодні ми будемо говорити, для чого smm, чому це не чарівна пігулка, як взагалі влаштований marketing, для чого повинен, потрібен вам особистий бренд. Мене звати Фаїна, я навчалась marketing та продажі у сорока різних людей і вклала в своє навчання більше вісімдесят тисяч доларів. Я допомагаю експертам, лідерам думок, продю-, продюсую їх, бізнесменам проявлятися, робити відеоконтент, робити рекламу, просувати їх бізнеси вже більше семи-восьми років. Ось я пробую <laughs> свої маркетингові навички в різних нішах. Я думаю, що вже немає ніш, які я не спробувала, хоча трактори я ще не продавала з Тіктоку, це точно. Ось, але податки, юристи, флористи, нумерологи, астрологи, тарологи, всі тверді ніші, м'які ніші, все це було. Що таке взагалі особистий бренд і для чого він а, нам потрібен? Особистий бренд, він допомагає притягувати саме своїх людей і формувати через це довіру. Тобто ви всі замітили, що, наприклад, навіть от чай тут, да, такий чай саме, він може коштувати п'ятдесят гривень, вісімдесят гривень чи там триста. Да? Е, якась людина може його дуже рекламувати, бо це синій чай, я, наприклад, амбасадор синього чаю. І через це її аудиторія буде купляти цей чай за триста гривень, а не за п'ятдесят. Тобто особистий бренд, по-перше, він е, допомагає створювати додаткову вартість, він допомагає е, притягувати до себе своїх людей за цінності, які схожі на ваші, формувати довіру. І коли ми лінимось проявлятися, лінимось створювати свій особистий бренд, це через те, що мозк просто не розуміє сенсу, для чого це робити. І, по-перше, треба спитати себе, навіщо мені розвивати мій особистий бренд? Яка в мене буде ціль? І якщо вам ціль не зрозуміла, ви цього не будете робити, як, які курси би ви не купляли. Це просто маячня, це просто буде втрата грошей. Бо гроші без цілі – це гроші на вітер. Розумієте, да? А які можуть бути цілі розвитку особистого бренду? Це може, може бути збільшення лайків, охватів, може збільшення клієнтів, більше, збільшувати вплив, доносити якісь спеціальні речі, да, непопулярні якісь думки. І, і тут, коли ви вже визначились з ціллю, для чого ви ведете свій особистий бренд, щоб залучати більше коштів в бізнес, щоб знайти інвестора, щоб знайти чоловіка, ну, це неважливо. Ви щось транслюєте, ви обираєте, що саме транслювати на цей період життя, і це вшивається в контент в сенсах. Да? Далі ми задумуємося, да, які б якості ви б хотіли транслювати, що саме ви хотіли би про себе, щоб люди сформували яку думку. Це в marketing називається мета, метаповідомлення. Тобто ви напряму не пишете «я там багатий», а ви показуєте свій спосіб життя, з ким ви спілкуєтесь, своє оточення.
А, ну, так можна з іншим. Я здоровий, да, через це там я можу фоткати свої, свої завтраки там, чи себе з залу постійно. Ось така історія. Ще я хотіла би зазначити, щоб людям було цікаво за вами слідкувати, у вас повинно бути це місце, за яке можна вкусити, тобто якась проблема. Люди будуть самі шукати проблеми, якщо ви їм не даєте. Я думаю, що багато хто чув, там Вася Тимошенко, да, він мій колишній одноклубник з Янгу, він зараз транслює, що він не може знайти ніяк жінку, він створив цілий культ котічки, і це саме цей приклад, за яким можна зрозуміти, що оцей, оця область, за нього можна вкусити, про це можна про а, балакати, і це все привертає увагу до бренда. Ось, і коли ви даєте місце, за яке, за яке вас можна вкусити, ось це, по-перше, ваш особистий бренд становиться більш повноцінним, да, бо у кожної людині є проблеми, з якими вона сталкується. У когось вона своє. І треба її зазначити самостійно, щоб <laughs> це не створювало якісь плітки, які вам не допоможуть аж ніяк. Як же підготуватися до ведення блогу? Ну, по-перше, треба зробити розпакування самостійно з продюсером, на якихось курсах, але треба зробити. Моя особиста порада, щоб я би робила розпакування тільки об когось, бо собі ми можемо набрехати, а комусь ні. А комусь ми не будемо брехати. Коротше, краще це зробити об іншу людину. Наняти собі коуча, там, до мене записатися на розпакування, якщо є такий запит. Це вам дасть багато інформації про себе, яку ви знали, можливо, або забули, да? Або не знали, і зараз згадаєте. Це вам допоможе сформувати свою стратегію, з якими меседжами на період зараз можна виходити. І це не зробить жодний ес ем емщик. Тому це ес ем емщик і продюсер – це не чарівна пігулка. Треба спочатку зрефлексувати, що, куди, навіщо, для чого, да, щоб мозку було зрозуміло, да, я йду в цю історію, для чого я йду, щоб покращити стан клієнтів, щоб підвищити там свій рівень чогось. Да. І потім вже після розпаковки зрозуміло, що е, потім треба упакувати blog, упакувати візуал, який буде доносити ваші ключові історії, що вас, що вас тригерить, що вам подобається, що вас оточує, да? І вшити все вже продуктові сенси, який продукт у вас, які послуги, яка ви, да? Тобто в мене, якщо зайти на мою сторінку, є закріплений там, про що я, моя там послуга основна, типу, відгуки. Це дуже важливо. Це точно допоможе вам зробити перші кроки, тобто зробити розпакування, а потім зрозуміти, як це упакувати. Спочатку можна в Інстаграмі, да? Ну, типу, Інстаграм, я розумію, я вважаю, що це як паспорт. Я взагалі веду десь десять близько соцмереж, це Threads, Pinterest, TikTok, у нас декілька, YouTube, YouTube Shorts, да, як окрему площадку, LinkedIn ми ведемо, Instagram, Telegram-канал, Telegram Stories, там ще, бачите, вже дев'ять, щось я забула точно, Facebook ще, да? Ось, і для кожної соцмережі своя стратегія, ну, у нас прописано там. На LinkedIn це статті на англійською, на українською, на Фейсбуці це статті, там, робочі статті, там, а в Інстаграмі більш лайфу, більш, менш експертності, ось, в Ютубі там щось смішне, в Тіктоку. І ось таким чином вже є мультиканальність, але не треба спочатку, коли у вас ще нема нічого, там три підписника в Інстаграмі, хапатись і створювати, е, ну, коротше, всі соцмережі. Я би починала з чогось одного. Якщо вам Інстаграм не дуже подобається, і ви вже, типу, з покоління більш старшого, я би зосереджувалась на Фейсбуці. Там теж класна органіка. Зараз ми почали з січня заливати в Фейсбук.
Різний контент, да, і ми бачимо, як, як йде ріст, як є інша аудиторія. Да. Чому класно, що люди ведуть інш-, різні соцмережі, бо у кожного є своя улюблена соцмережа. Наприклад, я міленіал, да, це покоління, ми любимо Інстаграм більше. А, наші там більш старші люди люблять Фейсбук більше, LinkedIn там це більш для тих, хто працює в великих компаніях, тобто це взагалі інша аудиторія. Тут треба тестити і розуміти, що різні люди різні дивляться відео, вони роблять які, якісь висновки, а ви що з ними робите? Ви робите з ними додаткові торкання. Тобто, давайте порахуємо, якщо я викладаю п'ять відео в Фейсбуці, п'ять відео в Інстаграмі, п'ять відео в LinkedIn, п'ять відео в Телеграмі, і я вже не роблю п'ять тільки, да? Я роблю вже двадцять п'ять чи сімдесят п'ять. І всі ці відео збирають якісь охоплення. Да, вони можуть бути маленькі, незначні, але все одно вони збирають органічні десь охоплення, десь ні. І через це просуває мене до цілі, до якої я йду. Да? А, то що я вам ще раз <laughs> можу нагадати? А, приходьте на розпакування, приходьте до мене або покупайте онлайн розпакування. Робіть взагалі цю історію, це вопроси, пита-, спеціальні питання, які відібрані для вас, щоб ви змогли поступово розкрити себе, зрозуміти, де що ви не бачите, і зробити стратегію просування. Бо без стратегії це просто купа хаотичних дій. Ви ж це розумієте, що всі люди роблять стратегію, в яких є вже якісь результати, вони розуміють, що якщо я заходжу в якийсь проєкт, мені треба стратегія. Ось, а, що ще? От, наприклад, навіть Dubai, да, він має стратегію застройки свого міста на п'ятдесят років тому, ну, потім. Да? І це дуже-дуже зрозуміло для всіх людей, хто там працює в девелоперстві, в бізнесу, що буде далі. Ну, приблизно. Е, зрозуміло, що стратегія потім може змінюватися, да, з розвитком нас, як людей, з розвитком цієї країни, наприклад, да, Dubai. Але все одно стратегія дуже важлива. А сьогодні ми поговорили про стратегію, про те, чому ес ем емник вам не допоможе, з чого потрібно починати свій особистий бренд. Бренд, от такі от ключові питання ми сьогодні розібрали, на яких варто зосереджитись. Ну і що? Я вас запрошую на наступні наші відео, на наступному тижні вже вийде відео. Також, якщо ви хочете розібратися з особистим брендом, але не знаєте, з чого почати, вам треба більш детально. В нас є інтенсив по особистому бренду, він називається «Активація змін». Ви можете написати мені в інстаграмі, написати тут в коментарях, команда з вами зв'яжеться і ми вам дамо доступ до нього. Він коштує дуже недорого, до тисячі гривень, але він точно того вартує. Там є прикольні прикладні а, розбіри, як швидко започаткувати свій особистий бренд. Ось, з вами була Фаїна. До нових зустрічей.
Вихід із тіні.